Хочемо привітати нашого гостя Володимира Патько, керівника відділу онкології фармацевтичної компанії товариства «Рош Україна». Чому запросили Володимира? Володимире, теж буквально на 5 хвилин. Тому що ви оголосили, що у період з 24 лютого по 7 березня будете проводити обстеження журналісток столичних ЗМІ з метою профілактики та раннього виявлення раку молочної залози. Акція відбудеться в рамках проєкту «Турбуйся про них». Чому саме ви вирішили протурбуватися про представниць ЗМІ?
Дякую за запитання. Добрий день. Ну, по першу чергу, тому що ви знаходитесь на першій лінії, і ви можете донести до телеглядачів, взагалі до читачів цю проблему, яка є у нашому суспільстві, проблему захворюваності на рак молочної залози. А як ви знаєте, що рак молочної залози є одним із найпоширюваніших локалізацій серед раку, по-перше, у жінок. І тому ми спрямували нашу увагу в першу чергу на журналістів. І з 24 лютого на протязі місяця пройде обстеження жінок-журналісток різних засобів масової інформації Києва, телеканалів, різних видань, профілактичних оглядів. Буде розгорнута, і зараз вже проходить, Києвом курсує мобільний діагностичний комплекс, який включає в себе два апарату, ультразвукових апарату для дослідження молочної залози, і лікарі проводять дослідження журналісток засобів СМІ.
Я хочу нагадати про те, що от програма проти раку молочної залози постійно на вулиці Києва і всієї України восени виходять в рамках програми «Ейвон». Скажіть, будь ласка, і там теж періодично, от щоразу, коли я, скажімо, модерую подібні зустрічі, щоразу лунають дуже прості запитання від журналістів. От зараз ви правильний крок зробили, що в першу чергу журналістів варто обстежувати, тому що ми доносимо безпосередньо інформацію, але я бачу, що все одно люди, навіть журналісти, лишаються темними в цьому питанні. От давайте зараз нагадаємо всім глядачам, що рівень захворюваності на рак молочних залоз в Україні за останні 50 років зріс більше ніж у 4 рази. І, власне, багато моментів можна зупинити, але через те, що люди вважають, що ну не варто проходити обстеження, можна пізніше, ну ніколи, ну от зараз такі складні політичні події. Давайте зараз нагадаємо, окрім того, що в рамках програми можуть обстежитися представники ЗМІ, Володимире, давайте нагадаємо всім українкам, тому що здоров'я жінок – це все-таки понад усе, їм народжувати дітей і їм далі дбати про те, щоб нація була єдина, нація вона була жива, щоб здоровенькі діти народжувалися. Де проходити обстеження і як часто потрібно це робити? Отакий елементарний лікбез.
Ну, таку інформацію, по-перше, повинен надавати спеціаліст і говорити, коли, де, як. Але я хочу сказати, що у рамках цього проекту проходить День відкритих дверей. По-перше, це не перша акція така. Вона почалася ще в минулому році за підтримки Міністерства охорони здоров'я, з ініціативи громадської організації «Клуб лікарів і фармацевтів», фармацевтичної компанії «Рош Україна». Було вже проведено біля 2000 досліджень, і серед них було виявлено досить багато патології. І зараз у цьому проєкті також почнуться дні відкритих дверей. Про це будуть проведені прес-конференції у регіонах, і жінки зможуть, не тільки жінки-журналістки, а й взагалі жінки зможуть прийти до онкологічних центрів, де вони пройдуть консультації спеціалістів-мамологів і пройдуть дослідження, ультразвукове дослідження молочних залоз.
Патько, керівник відділу онкології фармацевтичної компанії, який зараз проводить обстеження безпосередньо журналісток з метою профілактики. Говоримо про рак молочної залози, і ви, Володю, розказали нам про те, які програми діють. Але все-таки основна проблема – це займатися просвітницькою діяльністю, правильно, серед жінок. Можете зараз запевнити кожну жінку України, що їй нададуть гарну допомогу, коли вона звернеться до гінеколога, коли вона прийде в кабінет до мамолога за місцем призначення? Чи все-таки проблема – це райони України? Якщо ще центральні міста все гаразд, то...
Я не онколог і не адміністратор Міністерства охорони здоров'я, але як лікар я можу сказати, що онкологія у нас розвивається досить інтенсивно, і людина, яка звертається за допомогою у різних регіонах України, може отримати кваліфіковану допомогу.
Угу. Все, дякуємо, Володя, вам за інформацію. Ой, о, Господи. У нас